Всім привіт. Зараз у нас ранок, холодно так. Так, Артуру приготовив. Зараз їдемо з Артухою на Черкаси. <clears throat> Аж не віриться, що з моменту, як ми, ну, вже там заключительний етап був, проходили і дали інвалідність, оформили, пройшло 2 роки. Що, ти вділа його? Ти йдеш нас проважати? А, ти ж змійку? Давай руку.
Так вона була в кармані.
В кармані? Мамуся йде нас проважати. Да, Артуха, ти довольний.
Ну, він молодець, боже, так оперативно.
Проснувся, поїв.
Жук, жук, йому малому сніданок напхала.
Так, я взяв документи всі, оте, що ти склала.
Так, рано, я хлопці провожаю, вона їде на Черкаси.
Так що, зараз пристігнемо Артурчика і в дорогу. Так, ми майже, та йомаю, майже до Черкас ще не доїхали. Щось ми дуже швидко їдемо. Стали за Смілою, стали з Артухою, думаю, зводю його в туалет. Артурчик, махай привіт. Махай привіт! Артуха! Привіт, махай! Він зайнятий, він яблуко їсть. <laughs> Да? Чого ти улибаєшся? Зайнятий, їсть яблуко. У нас маленька побіда. Це тільки цей рік, не цей рік, а це літо. Я навчив, ну як навчив, питались то раз, то другий, то третій. І показував <laughs> Артурчика стоя в туалет ходити пісяти. Коли ми на дворі, на вулиці тако. І вийшло. І зараз уже тьфу-тьфу-тьфу, з цим уже проблем немає. Але треба от постійно контроль ловити, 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 ловити. То виходить. То ми на листочки цілимося, то всюди. Ну, коротше. <laughs> Це такий маленький наш шаг вперед. Будемо далі до чогось стремитися. Хоч вже, я кажу, вже стільки розказується, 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 все, що робимо, все, що кругом окружає. Ну нічого, я вірю, що воно в нього накопичується, накопичується, накопичується і колись, так сказати, вистрелить. Ладно, зараз їдемо. Тут до Черкас осталось минут 20, а нам на 10 часов, зараз тільки без 10 9. Тобто у нас ще запас времени впереді ще ого-го. Так що подивлюсь, може, походу десь на заправку заїду. Дорога хороша, так що можна було й пізніше виїхати. Але краще запас часу брати наперед. Трошки Артурчик боїться цих коридорів. От заходимо в темний коридор, і він такий, ну як темний, довгий. І він такий сразу, ну, трохи тіря, та блядь, і мені якось моторошно. То, коротше, оформили історію, зараз йдемо назад. Вийшли ми тільки що від Жани.
Ой, бля. Все було нормально. Все було нормально, я розказував історію, де, що ми були, які там плюси, які мінуси. На жаль, мінусів більше. І він, коротше, захотів вийти з кабінета. А я не можу, я тут розказую Жанні Михайлівні, що до чого, і він хоче виходити, а Артурчик стоп. Якщо він раніше реагував, що Артур стоп, то він зупинявся. А зараз Артур стоп, а він далі, блядь. Коротше, я його завернув, як він розорався, думаю, може, хоче в туалет. Зводив його в туалет. Він попісяв, все, вернулись ми назад. Як завжди, по традиції, він захотів роздіватися. Я йому опять же не дав, тому що нам треба йти до Жанни Михайлівни. Він, блядь, як закатив істерику, це жопа. Коротше, я не знаю, зараз будемо вертатися в понеділок знову сюди. Дуже тяжело, блядь. Просто такі моменти мене самого, я вроді якби типа держусь морально, ну от эти психи, вот эти нерви, вони так виматують, ти просто. <laughs> Щас ішов, купив, думаю, візьму там отбивна в тісті, сидить, короче, <laughs> лупить. Ну, теж, я ж не знаю, ну, типа, може, він хоче їсти. Ну, він же ж не каже, що він хоче їсти. Тобто, ти йому запхнеш, він їси, ну, дасиш, він їсть, все. Ну, щас я йому дав оцю булку з котлетою, він їсть, начебто спокійний. І я чого я не люблю такі відділення, я бачив тільки, що там теж діток, подобних Артуру, деякі є ще тяжелее. Коли надивишся на цю всю картину, це. Коротше, ладно. Їдемо ми зараз додому, потім вернемося знову сюди. Ну що, Артур, скажеш? Все нормально, каже, що ви наговарюєте? Все хорошо, да? Коротше, я зараз. Зараз Артур перекусив, я записав собі время, настільки треба бути. Артур перекусив, і я теж перекусив, дав йому яблуко, банан. Зараз трошки минут 5 в машині. На салфетку, Артур, на. Минут 5 в машині віддихну, бо не хочу сразу їхати. Мене це так трошки. Ці моменти, як він, я розумію, що це. Коротше, головою розумію, а якось все рівно чуть-чуть.
Тяжело. Тяжело мені із-за нього, тому що я не, ну, я питаюся його якось заспокоїти, а воно нічого. Якщо раніше там дійствувало там обнять, прижать, сжать, то есть, ну, типа, сжать з умом, щоб він почувствував силу, він там трошки так помалу-помалу і так ч-ч-ч-ч, там успокоївся. А зараз це не дійствує, не працює. Не хочу в такому, блядь, состоянні їхати в дорогу. Так що зараз трошки віддихнемо. Дам йому ще банан, хай доїсть, та й потулим додому. Що ти либишся? <laughs> Чого ти смієшся? <laughs> Що, тобі смішно? А, зараз уже смішно. <laughs> Ну все, якщо Артурові смішно, то будемо їхати. Їхали по дорозі. Закривай, закривай. Оцю кнопку, оцю. Думаю, стану з Артурчиком, давай руку, підемо глянемо. Думаю, підемо, що ти? Машини їздять. Станемо, підемо подивимося, покажу йому красоту. Що ти оціниш? Не бійся, все хорошо, все хорошо. Зараз побачимо серце України. Бач, який? Ну що ти, чого ти боїшся? Дивись, який прапор здоровий. Так? Здоровий прапор.
Ой.
Зараз підемо по дорожці пройдемося. Да, огромний. Пошли, пошли. Все, ну, зараз візьму, все. Де? Щось боїться.
Тра-та-та, тра-та.
Дивись, оце крила. Диви, які великі крила. Бачиш? Великі крила. Все, все. Щось, короче, він не хоче. Все хорошо, все хорошо, все хорошо. Ой, Артур! Ну ми зараз упадемо з тобою двох.
Ка.
Давай я тебе зараз понесу, подивимося там, да? Давай.
Тр.
Заходимо по ступеньках. Дивись, які крила гарні. А він слухає, не пойме, що це стукає.
Ра-та-та.
Бач?
Ля.
Отут серце, тут серце.
Ра-та.
Дивись, не бійся, не бійся, я з тобою. Я з тобою.
Кір.
Де? Сердечко. Люблю. Сердечко. Ну, заходь, заходь, якщо хочеш. Сердечко. Бач, сердечко яке. А на цих крилах, дивися, міста України написані. Одеса, Полтава, Рівне, Севастополь, Суми, Тернопіль, Ужгород, Харків, а я читаю Жашків, Херсон, Хмельницький, Черкаси. На Черкасах більше нав'язано всього. Чернівці, Чернігів.
Коротше, пройшлися так туди-сюди по кругу. Наче він все, нормалізувався. Да, йому... Ну куди ти по газону хочеш? Ну, він хоче іменно на... Ні-ні, ми сюди. Він хоче по газону. Знаєте, їду оце. Їдемо, стали тут же ж возле цих крил, походили, подивились, пофоткав Артура. Він дав пофоткатися, гарні фотки вийшли, я ставлю тут, покажу. Їдемо по дорозі, дивлюся, він сидить такий задумчивий і думаю собі, да, тяжолі моменти такого плану. От тяжело, мені кажеться, ще тяжелее тим людям, які, либо мамочкам, які дійсно, які одні з такими дітками, тому що бути одному, це просто, ну, це піздець. Це настільки морально тяжело. Ось от даже в нас в ситуації нашій, то я кажу, коли мене там вже все криє, забирає Таня. Тобто у нас хороший, добрий поліцейський. Тобто, коли Таню криє, забираю я, там піду з ним прогуляюся, пройдуся. Коли вже мене він там довів, то забирає Таня. І так потроху-потроху переходимо. Ну, саме головне, думаю собі, да, морально тяжело, ну треба якось не забувати за своє здоров'я, за свій психологічний стан, бо в нього кроме нас нікого немає. І він то, допустим, він то родився в такому состоянии, а ми ж то не розуміємо цього состояння, ну, для нас це вообще друге, і ми, ну, для нас це інше. Якщо він, допустим, хоп, переключився, а нас воно морально хаває дуже сильно. І дивлюсь на нього, думаю, ну та, там не то, що злишся на нього, а як би сказати, ну, то трохи є ще оцеї хрені. У мене, якби я стараюся вже відходити від цього, що по барабану на других, по барабану, що другі скажуть, на той момент, коли ти сидиш з врачом, спілкуєшся, і він збоку, ну, істерика, і ти йому не можеш допомогти, тому що раніше там можна було обняти, прижати, трошки там згладити, і це попускало, а зараз це не дійствує, зараз треба шукати якісь нові методи. І воно, ну да, трошки, блін, тому що ти, як би сказати, прийшов рішати діла, проблему, а він тут під руку так, воно трохи виводить, трохи важко. Але я все рівно питаюсь себе якось убіждати, що треба відходити від цього, що, ну, хай хоч і там тисяча людей стоїть, дивиться, от такий він є. Така в нас ситуація. Ну, нічого, постепенно, постепенно до цього <laughs> До цього дойду, дойдем. Я кажу, тут би хорошо було, я хотів би, щоб були якісь <coughs> не курси, а підтримка батьків подібних дітей. Бо коли, допустим, з психологом работать і з психологом общатися, то, ну, це моя думка така, що він би якось би, помимо дітей, потрібно і батькам якось трошки їх держать то ли в рамках. Ну, не так виразився в рамках. Ну, коротше, щоб не йобнулись батьки, от так. Це я зараз починаю умні слова підбирати простим способом, простими словами понятно. І тяжело, коли ти сам шукаєш оці варіанти виходу, варіанти мотивації. Поки знайдеш, <laughs> то вже й самого трохи кукуха їде. Ну нічого, помалу-помалу знайдемо, справимося. Я вірю, що все буде чітко, що ми це пройдемо. Ну, чуть-чуть треба, <laughs> так сказати, посивіть. <laughs> Треба, щоб борода трохи посивіла. І все буде хорошо. Так, у мене локація швидко міняється. Артура оставив вдома, хотів з собою брати. Таня каже, він наче спокійний, все хорошо. Каже, оставляю, бо й вітер великий. Та поїхав я сам. Поїхав, загрузив. Зараз вже розкидав прицеп гною. Отак засипав. І геть аж туди. Там бур'ян, я його по барабану, я не переживаю, я його буду орати. Передплужник, отрізний диск, воно його приоре. Ще мені це я два прицепи розкидав, ще тут прийдеться. 1, 2, 3. Ну, 4 прицепа це 100% треба буде ще сюди привезти. А по-хорошому ще не 4, а ще 6. Тому що тут земля геть пуста. Тут вона не удобрялася дуже-дуже. Побачимо на наступний рік по врожаю, як воно буде. Скільки воно буде. Так, ладно, поїхали додому. Отак, по прицепчику на день, та й досить. Приїхав я додому, Артур, як почув трактора, сразу прибіг, такий гарний, одітий. А я такий приїжджаю, думаю, а що так тихо? Дивлюсь, коляска, такий заглядаю. Лежить мадам, вкутана, вкутана. <laughs> І тільки, тільки улибається, тільки улибається. Кажу Тані, а що вона така, кажу, вкутана така? А Таня каже, то я її так вкутала. Да? Красотка! Красотка, ну оцей бантик. Каже, тато такий грязний. Ні, я руки мив. Я тільки що руки помив. Таня, як завжди. Зараз покажу її в гостєвому доміку. Заказала такий умивальник, каже, треба, щоб в гостєвому доміку був. Де вона там? Щоб в гостєвому доміку в YouTube, щоб в гостєвому доміку було.
Я її тобі вже сто раз бачила.
Потім плиту поставила.
Завтра ж нові жильці будуть, а я ж опять як ото на дворі прибираю.
Плиту поставила, чайник поставила, там кофійок, сахар.
<laughs> Щоб все було, типа, по феншую.
По-хазяйськи. Хазяйська дитина.
Тільки Артур ходив в холодильник і тирив воно печенюшки.
Ой, ти вже втирив.
Тирив? Та як ти його?
І такий, кажу, що таке, синочок? Ні, я поняв, він туди на забор перелазить, вже такою головою. Я така, що таке, синочок?
Треба ту будку звідти забрати.
Він такий вжик сліз. Я тут стою така, смотрю, а він там з папою розговаривав. А він ото ж у мене там шнурок нав'язан, поняв?
Ага.
А він, короче, уже шнурок этот пытается щось розв'язати. Я така, що таке, синочок? А він потім опять і тут такий, отак став.
Так він.
І такий, дрир, дир, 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 потім дир. І достав.
Так а він сьогодні, як ми були, коротше, у Жанни Михайловни, забуваю, а він такий у двері мутиться йти.
Михайловна.
Виходь, де ти. Локі, ти що тут, псіна? У двері мутиться такий йти. А я такий: Артур, стоп, а він такий.
Привіт, Локі.
А, вернув я його.
Як він сидить.
Та я бачив, я вернув його назад, поняла?
Ага.
Я його вернув назад, а він такий, все, пройшовся, і потім такий помалу, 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 шаг за шагом, шаг за шагом, і до двері, до двері, до двері. І потім пошла жара.
Ну, ти ж пам'ятаєш, так і було. Тільки ти з ним уходив, а я сиділа і розказувала, що в нас, як тут в нас. А так як тепер треба цієї мадам бути.
Да, поки. Поки. Оцей мадам не було. Да? Да, ну, я не могу, я не могу, ну оцей бантик збоку.
Та вже все, це вже холодна шапка, то вже сьогодні ладно, а то вже будем.
<laughs> Сьогодні теж будемо топити.
Будем.
Сьогодні теж будемо топити.
Будем, скажи, обов'язково.
Сьогодні теж будемо топити. <laughs> Ти моя.
Юра, що це ти опять поставляв за эти? За <laughs> Прошлый раз винесли.
Щас викину. Це я так їм кавун.
Ого, то ти тітірині щось таке.
Да.
Тітіра права була, каже, їжте, поки тепло, а то скоро не захочеться.
Давай візьмемо по кавуну зиму, і я піду з Артурчиком прогуляюсь.
Відпочинь.
Та я не втомився.
Артурчик нагулявся, він 110 туди км, 110 обратно.
Артуха.
Ви сходили на це, він на вулиці в мене гуляє вже скільки часу.
Та це ж в машині. Ну, проїхатися на велику надо, да, Артур?
Відпочинь.
Да, доця, да, доця, да, доця. Коли така маленька, вже блогер. Ну, а ти що хочеш тут? Ладно, короче. Наблюдаю картину. Ложу малу, щас зупинюся. Сидить Таня, їсть кавун.
Питається їсти. Скажи, що я взагалі дуже мало кавунів їла. Оце з'їла.
І прийшов. Доця, щас продовжим, продовжим. А цей прийшов і навісає над нею, щоб вона йому дала.
Він вже мене придавив, якщо чесно. Сядь нормально. Отак.
<laughs>
Артур. Мама думала, що це останній кавун є, а опять з'їш ти. Випьовуй.
Ой. Так, а зараз під вечір зніму розпаковку. Прийшла мені посилка. Це до плуга. Железяка моя. Так, це я вже бумагу викидаю. І так, що у нас? Розпорка.
Болти в комплекті. Отвал. Подкладка під леміх, щоб вирівняти. Щось він малий, менший. Зараз, короче, будемо приміряти. Як воно? Ну такий, товстенький. 12 мм чи що?